Доброго часу, друзі. Значить, у нас 19 березня 2023 року, Україна, Волинська область. От. Нарешті зацвів трапезунд. Ну, є трошки цвіту, навіть багато. Але не про трапезунд, а про фундук і про бджоли. Ну, така от картина з бджолами, думаю, камера передасть. Приїхав в садок. Якщо чесно, я не пасічник, мені страшно навіть до них підходити. Думав, трошки поновлю побілку на деревах. Ну, але іти до них не стоїть їм заважати. Ось так трудяться пчілки, значить, збирають свою першу взятку з фундука. Це сорт Вебба Цінний на даному, значить, в кадрі. Ну і пчоли невідомої мені породи. Значить, бджола не запилює фундук, оскільки жіноча квітка їй не цікава, вона тільки харчується пилком. Запилення проходить тільки завдяки тому, що бджола в безвітряну погоду крилами розносить пилок. А на жіночу квітку безпосередньо вона сідати не хоче, немає бажання, нічого цікавого для неї там немає. Отже, фундук не тільки цікавий для садівників, а й мав би бути цікавим для пасічників, оскільки бджола може в перший взяток взяти саме на фундуку. Ось так він досить рано розцвітає. Ну, і отак от трудяться ці комашки. Ну, на фоні цих трудівниць, ну, далі не піду, бо боюсь, що мене іскусають. На фоні цих трудівниць закінчимо відео. Значить, всім мирного неба, здоров'я, пам'ятаємо, все буде Україна.